Всім доброго дня, ночі, вечора, чи коли ви там дивитесь це відео, ви на каналі ABDP. І сьогодні я і Артем, який зараз за кадром, іде сюди, будемо знімати для вас дуже цікавий автомобіль. Це Geely MK2 або Geely GL7152.
This is the future. Evolution. This is the future. Evolution.
Дизайн цього автомобіля мені не дуже подобається, так як на моделі з МК Cross мені тут не вистачає рейлінгів. Мені здається, що без них вона якась маленька. На цьому автомобілі із завода йшли 15 колеса, які вони ковані. Спереді стоять дискові гальма, а ззаді барабанні.
Ззаду барабан.
А цей автомобіль випускався з 2006 по 2014 рік. Габарити цього автомобіля такі: довжина 4,3 метра, ширина 1,6 метра, а висота 1,4 метра.
Кліренс у цієї машини 150 мм, а також є ще МК Крос, яка більш піднята, і в неї кліренс 175 мм. Двигун у цьому автомобілі 1,5. Він був доступний тільки для України та Росії. Для внутрішнього ж ринку були доступні тільки двигуни 1,3 та 1,8. Цей двигун 1,5 на 94 кінських сили та 103 ньютонів моменту. На них були установлені чотирьохступки автомати та п'ятиступки механіки. На цьому автомобілі встановлена газова установка, як ви можете бачити.
Зараз ми послухаємо вихлоп цього прекрасного автомобіля, який тут, до речі, був зроблений, тут були вирізані каталізатори.
По тюнінгу в цій машині проведені такі роботи, як змінений дизайн фар, вони затемнені, додавлені полосочки, які роблять як дневні ходові. Всі передні фари, а також підфарники в ледах, затемнена емблема
Спереді та ззаду.
спереду та ззаду, да. І решотка теж затемнена. В стокі вона хромова.
Хотів ще додати, що в автомобілі була добавлена газова установка. На скільки об'єм бака?
На 45 літрів.
45 літрів.
Зараз давайте оглянемо салон цього автомобіля. До речі, коли відкривається дверка, то включається аварійка.
До речі, аварійка тут не клацає, нема цього звука.
Вона тихенька.
Вона взагалі без шуму.
Як ви бачите, по салону тут ця комплектація не сама велика, тому що є більша комплектація, я забув, яке її звання. У тій комплектації є екран і є люк, а також шкіряні сидіння. Руль обтягнутий ось чехол, повороти, як в звичайних машин. Тут є регулювання,
У всіх машин є ця регулювання.
вона тут іменно знаходиться, я просто розказую.
І там вона теж є.
Та заткнися! Дурак.
Повтори лучше це все. Що тут є.
Тут є регулювання фар по висоті, також є воздуховоди тут, тут, тут і ще тут. Звичайний кондиціонер, який включається по, ну, як в обичних машин. Магнітола це стокова, нічого тут не проводилось. Також тут є невеличкий карманчик, в якому є небагато місця.
До речі, хочу додати, що ходять слухи, що дизайн цієї приборної панелі був взятий з Nissan X-Trail першого покоління.
Так. Також тут ще є ось тут невеличка тумбочка. Регулювання руля тут тільки по висоті. Аварійка ось тут включається ось. Кондиціонер і заглушки. Але вони підсвічуються. Далі тут є невеличкий карманчик. Тут є невеличкий цей карманчик. В цій моделі тільки подушка безпеки водія, яка знаходиться тут. А в моделі побільше, в тій, що я забув названня, знаходиться ще тут ось для пасажира.
Як ви бачите, ось тут знаходяться стеклопідйомники, вони є і ззаду, і спереду. Також тут є ось центральний замок і блокування вікон всіх.
Блокування задніх вікон. А, все? Індикатор газу
Так, індикатор газу ось встановлений.
і система безпеки.
<laughs> Капот ми не показали, відкривається ось по цій педальці. Що ще? Регулювання сидінь по висоті немає тут, тут є тільки по довжині і по спинки.
До речі, лайфхак для тих, хто любить заначки, я тільки зараз замітив, що тут під сидінням є багато місця, куди можна щось заховати.
Так. Що тут ще можна сказати?
В принципі, все.
Ручник ось, коробка, світло.
Світло світлодіодне поміняне.
Так.
В зеркалі немає в козирку зеркала. Пасажира є?
Є у цьому зеркало.
Ага.
Ручки вдержання водія немає, вона тут, в принципі, не є, тільки ручка пасажира ззаду, спереду та ззаду. Ну, ззаду покаже вам це все другий персонаж. Також тут є розетка на 12 вольт. Ось вона. Ось. Ось розетка на 12 вольт. Також тут є... Ні.
Пепельниця?
Пепельниця, так, ось пепельниця.
По-українськи це буде попільничка.
Що вам ще можна показати?
Як бензобак відкривається?
У дверях є невеличкі кармани, де, як ви бачите, можна покласти невеликий пакет. Також тут є ось кармани. Ну, сюди ви теж дрібні можете покласти речі якісь.
Це ручка. Як бензобак відкривається?
Бензобак відкривається по ось оцій кнопці. Ось вона знаходиться тут. Ось. Ми її вверх отак піднімаємо, і бензобак відкритий.
Тут бензобак з ієрогліфами, хоча збірка українська.
Так, до речі, збиралася ця автомобіль у Кременчузі Полтавської області.
Ти що, дебіл?
<laughs>
Якої Полтавської області?
А, Кременчуг. А, ні, він не Полтавська область.
А яка?
Просто Кременчуг.
Полтавська.
Це ж типа город.
Це Полтавська область.
Нет. А.
Да.
Да.
Хіба?
Да!
Да.
Ти що, дурак?
Я коли в OLX ставлю і Полтавська область, там Кременчуг показує. Так що, да.
А, я, мабуть, його з Кіровоградом перепутав.
Ну, коротше, виріжеш це все. Я взагалі Крим подумав.
На спідометрі, ось якщо ми можемо замітити, побачити, є датчик бензина, є спідометр до 220 км, але максимум вона, наскільки я прочитав, їде 165 км, але, ну, я думаю, можна і більше вижати. Та не можна, а по-любому.
Згори, звісно, більше буде.
Так. Також тут є датчик, ну не датчик, а як він називається?
Ну, це датчик, так, температури.
Тахометр.
Ну, там
Ну, вон температура і тахометр до 8000 оборотів. Що дуже багато.
невеличкий бортовий комп'ютер, який його тут ніяк не можна якось цей.
Так, на якому показується пробіг. Збити?
Ні, його збити то можна, а де він регулюється? Оцим коліщатком?
Так, але думаю, чіпати його не треба.
Ладно.
Також ось є невеличкий тут, ну, підлокотник.
І в підлокотнику є карман.
Так, в ньому можна покласти свої особисті речі або пакети так само ж. Ремні ось безпеки. Ось, можна регулювати. Я думаю, все показав ніби. Ще регулюється туди-назад. Ну, вони і у всіх машинах регулюються. Воздухозаборники. Тут їх можна взагалі закрити. І їх ще можна крутити. Так. Ніби все.
Місце для голови.
А ти ще скажеш, що тут три педалі.
А. Якщо вона на механіки, то логічно, що тут три педалі.
Ні, я просто думав, що люди не знають, що це можна регулювати.
Ну, це є не в усіх машинах. Регулюється туди-назад. Ну, вони і у всіх машинах регулюються. Я думаю, показав я все.
Дай проїжджайте. Так. Далі. Привіт. Диктофон переходить в мої руки. І далі я вам розкажу про задній ряд цього автомобіля. Мій зріст з 1,87 м. І якщо я тут сяду рівно, то рівно я тут не сяду, тому що моя голова впирається в стелю.
А так то місце ногам нормально.
По ногам місцям нормально, це ти під себе сидіння регулював.
Да.
Місце для ніг нормально. Ну, якщо навіть тут дуже висока людина сяде, то тут є виямка в сидінні. В передніх сидіннях тут є карман, також тут є отака попільничка. В дверях є підстаканник.
Регулювання вікон, центральний, ну це не центральний замок, це саме щоб окремо сидіння. Ой, сидіння.
Вікно.
Це двері, щоб закривалися. Динамік в дверки є. Ручка, як Артем вже показав. Акустику? Яку акустику? Ну, динамік є.
Ну, як вона по звучанню?
Та нормально. Мені просто нема з чим зрівняти. Хіба що із шкодою своєю. Ну, не знаю. Мені здається, що тут... Куди пішов? Я тебе вітаю з цим. Мені здається, що тут акустика краща, тому що тут більше басів. В принципі, про задній ряд я все сказав. А, ще є кріплення Isofix. Тут ось ви можете бачити по оцій бірці, воно там десь всередині. Але його дуже просто знайти, воно ось дуже близько. Колір салону тут світло-сірий. В принципі, все. Ззаду немає світла для пасажирів, а воно в багатшій комплектації є світло для пасажирів задніх.
Не пам'ятаю, ні, вроді ні.
Ну тоді все. Багажник цього автомобіля відкривається з кнопки. Ось вона. По поводу об'єму багажника ми не знайшли інформації, скільки він конкретно літрів, але одна людина...
Як бачите, він тут не дуже великий, але якщо скласти сидіння, то стане більшим.
Вони тут складаються, так.
Зараз ми їх складемо.
Може щось підсняти, як вони складаються. Тут є ось таке кільце, яке ми піднімаємо вгору, і сидіння у нас складаються.
Мені не дуже подобається те, що тут, коли закриваєш сидіння, то ремінь застряє ось у середині. Хотілося б, щоб він залишався за сидінням.
Ну, а в принципі, багажнику достатньо, щоб якщо зняти оцю поличку, то сюди влізла одна людина.
Так, ось дивіться.
Ну, вони на всіх хетчбеках знімаються, так що в цьому нічого такого дуже цікавого нема. Місця в багажнику під цю поличку немає, так що
Так що
її можна викинути. Через те, що на автомобілі встановлена газова установка під дном, тут приходиться возити отаку докатку, яка по розмірам як колесо від BMW i3. Ну а зараз ми проїдемось. Їздимо ми в безпечному місці, в лісі. Воу-воу-воу-воу-воу-воу.
Їзда на цьому автомобілі доволі комфортна.
Як тобі керування, руль крутиться легко?
До речі, тут є ГУР, це гідропідсилювач руля.
Підсилювач руля.
Руль тут доволі легкий. Не знаю, що ще можна тут сказати.
Шум.
Шумка доволі нормальна.
Ну, для такого цінового сегменту, в принципі, непогано.
Так, нормально.
Можемо говорити спокійно.
Так. Із проблем тут не робить спідометр. І вона, в принципі, трохи підтраює. Але
Але це все буде виправлятися.
ти дебіл! Я думав, ти ще з цим камінням вікно розіб'єш.
Ну, їзда на цьому автомобілі доволі прикольна, мені подобається. Давайте зараз станемо і я скажу свій вердикт щодо цього автомобіля.
Давай доїдемо до того місця, де ми були. А ось це місце. Дуже класно ми проїхали.
Щодо мого вердикту до цієї машини. В цій машині є всі умови для нормального сімейного автомобіля. Тому я думаю, що якщо вам потрібен недорогий автомобіль сімейний, то я думаю, вам потрібно це брати.
Але я б взяв щось із трохи більшим багажником.
Так.
І німецьке.
Я б взяв би седан, напевно.
Не. А, у них ж є комплектація седан.
Так.
Але мені хетчбек навіть трохи дужче нравиться.
Виглядить трошки спортивніше, напевно.
Підтримую.
Так.
Ну що, всім
Підожди. Зараз хотів ще сказати одну річ, що на момент запису цього автомобіля це єдиний на Україну, на в СНГ, на україно-російськомовному Ютубі єдиний огляд на МК2 саме в отакій комплектації хетчбек і не крос. Тому що я, коли шукав інформацію про цей автомобіль, не знаходив ні одного огляду на МК2 хетчбек. Там були або седан, або хетчбек, але крос. Тому в деякій мірі цей автомобіль навіть трішки ексклюзивний. Отже, добре, якщо це відео вам сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на канал.
і всім пока.
Так є. Ти куди? Це ти зробив? Я, ну, конечно.
Негідник.
Это самое.
Так.